У Чернігові відбувся унікальний захід, що об'єднав сім'ї вимушено переміщених осіб з різних регіонів. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина», організований агенцією «Садиба Мьюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Ідея проєкту «Ми українці – всі одна родина» належить засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталію Миколайовичу Рябчину, а наш партнер – національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Хочу вже трішки сказати таку приємну інформацію для нас, для організаторів і для партнерів, що на даний момент український проєкт «Ми українці – всі одна родина» об'єднав сто п'ятдесят тисяч переселенців України.
вісімдесят п'ять громад України. За час існування географія проєкту значно розширилася. До Чернігова всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина» запросила організаторка заходів Вікторія Чернова.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» сьогодні у Чернігові. І я хочу подякувати нашому партнеру онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» за можливість зібратися всі разом. Це дуже важливо, коли ми гуртуємося, коли ми презентуємо свої сім'ї на подібних конкурсах. Ми бачимо, які талановиті, красиві наші діти, які в нас талановиті батьки. Сьогодні ми побачили сім'ї із Лисичанську, із Маріуполя, із інших міст. Вони також талановиті, бо всі українці, ми талановита нація.
Організатори кажуть, їх мета – об'єднати творчі родини та показати Україні та всьому світу єдність та силу українців. Сім родин, що вимушено покинули свої домівки в Лисичанську, Маріуполі, Харкові, Херсонській області та інших регіонах, цього дня ділилися своїми історіями, талантами та знайшли тут нових друзів.
Важливість всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина», який започаткований концертною агенцією «Садиба Мьюзік» в партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ», неможливо переоцінити. Кожного разу ці заходи, ці концерти демонструють єднання українського народу. Кожного разу ми бачимо, як місцеве населення підтримує людей, які через страшну війну змушені були покинути свої домівки і приїхати на нові місця. І це дуже важливо.
Кожен глядач та глядачка, які прийшли в цей день до міського палацу культури, не залишилися байдужими. Чернігівці пережили блокаду, були вимушені залишити свої домівки і шукати безпеки в інших містах. Тому історії семи родин, які так само тікали від обстрілів, для багатьох у глядацькій залі близькі та щемливі. Родина Віщенко – переселенці вже вдруге.
Так трапилося, що в двадцять другому почалась така Масштабна вже війна, і ми змушені були виїхати. На жаль, виїжджали дуже складно, нас вивозили волонтери, привезли в Дніпро, але якось в Дніпро теж було гучно, страшно, ми поїхали на Хмельниччину. На Хмельниччину якось не знайшли собі місце, але чоловіку запропонували роботу, він спеціаліст по розмінуванню, саме розміновувати Чернігів. І ми отак от зупинилися в Чернігові.
Також кожна родина підготувала презентацію або творчий номер, представивши на широкий загал свої родинні хобі та таланти. Дар'ї Лукашевич із Маріуполя знайти себе у новому місці допомогло захоплення танцями. Дівчина – учасниця шоу-балету «Ярмарок». І в цьому конкурсі підтримати родину Лукашевич на сцені прийшли її друзі з колективу. Дар'я каже, такі конкурси на часі і дуже важливі для родин переселенців.
Для мене це є важливим, тому що мені здається, що це з'єднує нас як українців, що це дає розуміння, що ми всі єдині, як би там не було, як би там що раніше там хтось на когось не казав, все, ну, якби ми єдині, ми одна країна, ми повинні з'єднуватися в такий важливий для нас час, складний.
Завершився захід урочистим врученням подарунків для родин учасників від партнерів проєкту. Також у Чернігові було оголошено приємну новину. SWEET.TV запускає новий соціально важливий проєкт.
Національний онлайн-кінотеатр SWEET.TV вирішили зробити програму саме для підтримки В П О. Ми розуміємо, що не всі мають якісні телевізори, сучасні смарт-телевізори, в когось багато старих телевізорів або плазми, яка не підтримує смарт, а всі хочуть вдома родиною дивитися класний сучасний контент. Тому ми вирішили, що ми робимо спеціальну програму для родин В П О. Ми надаємо в безкоштовне користування приставку Android, яка перетворить будь-який телевізор на сучасний смарт, і за допомогою якого люди зможуть дивитися класний, якісний контент. А для того, щоб залишити заявку і дізнатися умови, просто треба зайти на сайт SWEET.TV і залишити заявку.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» продовжує свій шлях Україною, допомагаючи родинам переселенців знайти новий дім, друзів і віру у майбутнє.